Впевненість у вірі означає ніколи не сумніватися у своїх переконаннях. Але чи справжня віра полягає в незламній впевненості, чи вона зміцнюється через сумніви та питання? Дивно, але Біблія свідчить, що сумніви та пошук є важливою частиною сильної віри. У книзі Єремії, глава двадцять дев'ята, вірш тринадцятий, написано: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Бог каже, що якщо ти шукатимеш Його щирим серцем, ти знайдеш Його, як тоді, коли шукаєш щось важливе, тому що це багато для тебе значить. Поринь у прекрасний парадокс віри та сумнівів. Підпишись на Святі Протиріччя і отримуй щоденні надихаючі думки, що збагачують твою духовну подорож швидше, ніж ти скажеш амінь.